Всім доброго дня ще раз. По-перше, я хочу подякувати Володимиру Миколайовичу за те, що він ініціював цей круглий стіл. Річ у тім, що в нинішніх умовах багато гарних, інноваційних, перспективних проєктів в галузі освіти і вищої освіти, на жаль, загальмувалися або взагалі призупинені. Ну, але щоб не, скажімо так, опинитись на узбіччі технічного прогресу, нам з вами і нашій Україні, нам потрібно навіть в цих складних умовах все-таки рухатися вперед. І я дякую і колегам, які взяли участь в цьому круглому столі, тим доповідачам, які говорили на актуальні теми. І ще ми послухаємо відповідні виступи. Дякую за оптимізм, за небайдужість, за волонтерство, завдяки якому вони все-таки просувають ті чи інші проекти, корисні для освіти взагалі і для вищої освіти зокрема. Ну, от до таких перспективних проєктів, я вважаю, є проєкт все-таки з дистанційної форми здобуття освіти. Я не буду, з вашого дозволу, чіпати питання про компетентнісний підхід, бо це дійсно болюче питання, <clears throat> починаючи від термінології і закінчуючи метриками, як сказав пан Віктор, оцінювання, формування рівня отих відповідних компетентностей, починаючи на рівні дисципліни і закінчуючи випускниками наших університетів. Дійсно, це проблема окрема, і про неї треба говорити, хоча є деякі успіхи в цій сфері. Я хотів би торкнутися трошечки питання все-таки по дистанційній формі освіти, оскільки вона у нас сьогодні проголошена офіційно. Ми вже не вживаємо поняття фактично заочна освіта, говоримо про денну форму, дистанційну і дуальну форму освіти. Я в свій час був дуже захоплений цією ідеєю, починаючи з 2018 року і навіть раніше, до виникнення концепції про розвиток дуальної форми здобуття освіти в Україні. І до війни ми інтенсивно займалися цим питанням. Ми створили відповідну нормативну правову базу на основі загальноукраїнських законів, положень, зокрема в Черкаському державному технологічному університеті, розробили відповідні положення, форми договорів, програми з свого боку, як це має відбуватися з боку університету. Ми розробили навчально-методичне забезпечення, технічне забезпечення цього процесу, але, на жаль, за змістом дуальної освіти є два представники – університет і роботодавець. І отут оцей зв'язок, на жаль, у нас в 2022 році перервався, і на сьогодні реально реалізувати дуальну форму освіти, зокрема в IT-сфері, яку я представляю, стало дуже складно.
І, от, на жаль, який вихід з цієї ситуації, важко мені зараз щось прогнозувати або передбачати. Коли ми почали займатися цією роботою, то і студенти, більше 50% говорили так: нас цікавить дуальна форма освіти. Ми готові навчатися в університеті, працювати в IT-компанії, там підвищувати свій рівень через різні форми, зокрема і там неформальну освіту. Але, на жаль, ще раз наголошую, у зв'язку з війною багато IT-компаній або призупинили свою роботу, або перенесли свою діяльність за межами України. І сьогодні навіть на практику потрапити в IT-компанії велика проблема. Ви знаєте, що зараз IT-сфера ну, має певні проблеми і в плані бізнесу, і в плані прийняття на роботу, особливо молодих людей, в зв'язку з використанням штучного інтелекту. Тому дійсно на паузі, якщо чесно, в університеті на паузі стоїть дуальна форма освіти і здобуття освіти. Як буде далі, сказати важко, але хочу сказати, що буквально 2 дні тому до нас завітали представники відомої в Україні компанії МХП. Це міжнародна компанія, яка займається агро- і харчовими технологіями, і вони реально приходили і казали, що ми готові сьогодні представників там хімічних технологій, біохімічних технологій, різноманітних інженерів, ми готові їм надати платформу, готові надати умови для того, щоб вони і навчалися, і працювали в наших підприємствах. І от, мабуть, за останні роки це така перша гарна звістка від роботодавців, які дійсно готові забезпечити умови дуальної форми освіти. На жаль, IT-компанії сьогодні в нашому регіоні цього нам забезпечити не можуть. В Черкасах немає великих IT-компаній, маленькі компанії працюють за своїми відповідними схемами, і вони, скажімо так, не можуть на офіційному рівні надати працевлаштування нашим молодим спеціалістам і нашим студентам. Тому проблема. Тобто тут більше проблем, ніж зараз успіхів. Хоча, я ще кажу, кілька років тому ми бачили, що якраз IT-сфера – це та сфера, де дуальна освіта має піти і дійсно приносити ті результати, які від неї чекали. Ну, хто пам'ятає концепцію про дуальну освіту міністерства. Вона передбачала три етапи. Перший етап – це була нормативна правова база, потім був етап, який стосувався напрацювання моделей дуальної освіти в Україні, а третій етап, 20-23 рік, це якраз було налагодження співпраці між університетами і роботодавцями, створення відповідних платформ, там, спільнот і так далі. Ну от ми з вами зупинилися, мені здається, на цьому етапі, і коли він буде реалізований, сказати важко, тому вибачте за такий певний песимізм в дуальній освіті. Але я вважаю, що ця справа варта того. Ще одна ремарочка. Ми вивчали досвід Німеччини в плані дистанційної освіти, зокрема в вищій школі. Я їздив в Німеччину і відвідував Adidas. Зустрічались ми з представниками IT-відділів цієї відомої компанії, і дійсно там були хлопці з університетів, з університету Берліна і Дрездена, зокрема технічних, які там працювали і реалізовували цю дуальну форму освіти. Але в Німеччині є одна важлива річ, якої поки що у нас немає. Якщо підприємство приймає на дуальну форму освіти студента, вона має забезпечити його роботою після закінчення. Якщо це забезпечується з боку роботодавця, да, тоді університети йдуть на реалізацію цієї форми. Ну, я не знаю, яке підприємство у нас в Україні сьогодні може гарантувати молодому фахівцю місце роботи. Не знаю. Тому ось такі мої думки, такі коментарі. Якщо є запитання.